Ця ніч для Олександра Донця була безсонною. Хвилювався перед виходом на волю. Звільняється майже на два роки раніше. З речей із собою підготував найнеобхідніше.
Записна книжка, номера родителей.
Усі достроково звільнені крокують до клубу. Там у них зустріч із новоприбулими. Їм розказують про те, як можна заслужити дочасне повернення додому. Головне – працювати, не порушувати дисципліну та...
Оставаться самим собой, что ж. Тут просто-напросто оставаться самим собой.
Насамкінець і до перших, і до других із напутнім словом звертається священик.
Я обращаюсь и как вам, которые уже освобождаются, как те, которые прибыли в наше заведение, не откладывайте покаяние.
Промову присутні слухають уважно. У кожного з неї свої висновки.
Я не вспів охреститися, бо потрапив в цей заклад. І маю бажання тут уже охреститися. Бажання тут здобути професію, а як буде можливість, і не одну.
Появляється желання чому-то, є цілі. Тут вони хочуть додому, і я хочу додому. Я буду до цього досягати, а вони вже досягли.
Тюремники кажуть, такі ритуали мають позитивні результати. Засуджені активніше беруться до роботи та навчання і майже не порушують дисципліну.
Рішення про звільнення або відмову звільнення приймає відповідна комісія, яка засідає щомісячно, кілька разів на місяць в установі. І комісійно вирішується питання. В даній комісії приймають, беруть участь це все керівництво установи і всі відповідні служби.
Нині на волю дочасно виходять п'ятеро ув'язнених. Серед них і Володимир. Його повернення три роки чекала Юлія. Уже запланувала весілля і спільну подорож.
На море, конечно, едем в августе месяце.
Тюремники кажуть, за сім місяців у області семи сотень звільнених ув'язнених більше половини на волю виходять дочасно. Проте не приховують, більшість там все ж не затримуються, скоюють злочини та знов потрапляють до буцегарні. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, п'ятий канал.